Вітаю на рівному ранчо. Сьогодні. Сьогодні перший день із 25 днів Різдва. Минулого року ми запалили 12 днів Різдва. Ми знімали по епізоду щодня за 12 днів до Різдва. я такий. Цього недостатньо. Нам потрібно зробити усі дні грудня до Різдва. Цілих 25 днів Різдва. І вони тут. І кожний епізод буде на різдвяну тематику. Окрім цього, епізоду. Ой. Де ми руйнуватимемо відеокасети з міцним горішком. Ми зібрали усі касети міцного горішка, які тільки змогли знайти у Техасі. Але це не різдвяний фільм. Але всі думають, що він різдвяний. Тому ми вирішили зняти цей епізод для вас. У мене вже якийсь різдвяний настрій, але це не різдвяний фільм. Це не так. Я натягнув його майку, тому що вона виглядає круто, і хотів ній похизуватися своїми пушками. Цією, це Зенеф зі 5 це щось наподобі MP5, з яким Джон Маквін бігав у фільмі калібер 9 міліметрів, і ми непогано розважимось, але спочатку розігріємось на чимось менше, ніж 9 міл, бо мені здається, що воно легко пройде. До речі, у нас їх 200 штук, 200 відеокасет з міцним горішком. Погнали. Чи знали ви, що на роль Джона Маквіна планували вибрати Арнольда Шварценеггера замість Вілліса? Але йому це не вдалося, оскільки він не зміг сказати і бікаєй. Без дурного акценту. Гаразд. 22-й малокаліберний проти міцного горішка. Скількох він розколить? Окей, давайте дізнаємось. Тільки чотири? П'ята не ушкоджена. Я чую, як Джон Маквін плаче. Ну добре. Це справді вражає. У нас куча зброї з 80-х, спец 12 і дробовий набій вступає в діло. І по роботі. Вони знищені. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і, можливо, пару стих. Вісім або 9. Це багато пошкоджень, але до 200-ї це ще далеченько. Ми ще їх використаємо. Ідеально: настав час для нашого зеніф zf 5. І, звичайно, ми маємо ніжно шльопнути. О, чувач, я повинен був шльопнути сильніш. Я ж тренувався на дружині. Давай, ото я розумію. Ну, ми зіграємо трохи. Я в захваті. Може, це про просикай. Погнали далі. На честь різдва. Влаштую невеличку дуель з ялинкою. Єбікає, цікавий факт. Чи знали ви, що Брюс Вілліс змінив аж 630 білосніжних майок під час зйомок у фільмі? 9 мм. Готові проти відеокасет. Скільки їх потрібно, щоб зупинити кулю? Давайте дізнаємось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Пройшла далі. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 6, 7, 8, 9, 30, 31, 32. Ось і він, подивіться, приліг відпочити. У 30-й, але якщо точніше, у 33-й. У 33-й відеокасеті з міцним горішком. Потрібно її зберегти. Це дуже круто. Переходимо до ще одного фаворита з 80-х років. Стеора У. калібр 556. Це вже буде посильніше. Чувач, вони не поверхнулись, але я бачу дим. 16. Ця також. 17, 18, 19. Це вона, шматочки кулі випадають з неї. Так, там купа свинцю. 19. Добре, Прийшов набагато менше, ніж 9 міль. Але в тому є сенс, бо 9 більш масивніший і тому прийшов довший шлях. Давайте зробимо щось грандіозне, щось потужніше, ніж 9 міл, щось гаряче, дуже гаряче, прям сексі, як Брюс Маклейн. Брюс Маклейн, Бляха. Наступна зупинка П 308 <плес> Ульотна штучка. Добре, хлопці. Цю зброю ви добре знаєте. Це давній потужний карабін із масивним ударом. Побачимо, що він може зробити з відеокасетами. Постріл. Окей. Окрім передніх, не виглядає, що він прийшов далеко. 20, 21, 22, 23. Також дісталось 24 четвертій. Дійшло сюди і вийшло збоку, що не дивно. Так інколи буває у гвинтівкових патронів. Їх починає класти в бік. О, привіт, хлопці. Будьте добрими. Перемотайте. Подивимося, чи зможемо ми зберегти це. Тут у нас дайте нагляну... О, я люблю цю сцену. Так, вона хороша. Ви можете вгадати, яка. Пора витягнути МП-5 і знищити тут усе, бо все, що сильніше цього, просто відвертається. Хлопці, ви мабуть, не помічали, але весь час на мені була інша футболка. Це новенька різдвяна футболка. Тепер у мене є кулемет хо-хо-хо з вашим улюбленим МП-5. І якщо ви замовите цю футболку сьогодні, ми виберемо кількох переможців і надішлемо їм оці маленькі подарунки. Ми просто розкинемо їх навмання серед тих, хто замовив. І у кожному випуску у нас будуть різні розіграші, і це буде круто. І буде ще один грандіозний розіграш, який ми ще не можемо вам показати. Гей, ні-ні-ні, але це буде ей не показуй ще. Це буде трохи пізніше. Ви побачите все згодом. З кожним днем у вас буде змога виграти це. Ви ще не знаєте, що саме, але. Так, це воно. Але ще рано показувати вам це. Ви виграєте не тільки ці призи, а й берете участь у розіграшу головного призу на 25-й день різдва. Та припини! пора закінчувати. Ляпас, аж палець змучився. Ми додамо ці касети у більшість ваших замовлень. Якщо ви придбаєте цю футболку сьогодні, посилання нижче в описі. Ми просто всипемо цю гудноту у коробки для вас. Ти ж хочеш виграти ліхтарик або те, що позаду мене, щоб там би не було. Ні -ні -ні, ні, ні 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 або ти можеш отримати трохи сміття, і це буде чудово. Дякую за перегляд другівного ранчу. Я вас люблю, і побачимось завтра. І післязавтра, і кожного дня аж до Різдва. Good. I'm good. it's quite simple there's only one rule in the demolition you don't tell mayor